Державна прикордонна служба України – правоохоронний орган спеціального призначення, основний складовий елемент системи національної безпеки. На відомство покладено обов'язок охорони державного кордону на суші, морі, річках, озерах та інших водоймах, здійснення прикордонного контролю та пропуск осіб через державний кордон, боротьби з організованою злочинністю та нелегальною міграцією, участі у заходах боротьби з тероризмом та інші визначені законодавством функції відомства. Для успішного виконання поставлених завдань потрібні ініціативні, рішучі, відповідальні та наполегливі патріоти своєї країни – прикордонники. Національна академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького по праву вважається одним із найкращих військових вузів України. На сьогодні прикордонник – професія сильної та впевненої особистості, яка увійшла в топ найбільш перспективних професій. За результатом останнього соціологічного дослідження рівень довіри до Державної прикордонної служби України склав 55% опитаних та щороку зростає. Служба на кордоні передбачає досконале володіння сучасною технікою, вміння швидко приймати рішення в найскладніших ситуаціях. Саме завдяки цим якостям формується справжній офіцер, спеціальну підготовку якого забезпечують понад 47 докторів наук, 196 кандидатів наук, 26 професорів та 112 доцентів. В основу підготовки офіцерів-прикордонників покладено посилений блок професійно орієнтованих дисциплін прикордонного та загальновійськового спрямування. Частина навчальних програм розроблена у взаємодії з міжнародними організаціями. За 4 роки навчання в академії курсанти за власним вибором оволодівають спеціальностями: безпека державного кордону, правоохоронна діяльність, філологія, психологія, телекомунікації та радіотехніка, автомобільний транспорт. Національна академія Державної прикордонної служби України структурно складається з управління, 4 факультетів, 19 кафедр, польового центру забезпечення навчального процесу та підрозділів забезпечення. Провідною в академії є кафедра прикордонної служби, яка дає необхідні знання для організації служби прикордонних нарядів, навчає курсантів організації та керівництво оперативно-службовою діяльністю, дій сил та засобів у різних умовах обстановки. Навчальна база кафедри, з-поміж іншого, дає можливість вивчити особливості проходження державного кордону із суміжними державами. Зокрема, реальність зображення ділянок державного кордону демонструється на інтерактивній панелі в 2D та 3D форматі. Це дозволяє побачити організацію прикордонної служби на морських, річкових, гірських та сухопутних ділянках кордону. У спеціалізованих класах кафедри прикордонного контролю курсантів навчають забезпечення пропуску осіб через державний кордон, порядку огляду різних транспортних засобів і вантажів, вмінню відрізняти підроблені паспортні документи від справжніх та іншим аспектам організації служби прикордонних нарядів в пункті пропуску.
Набуті теоретичні знання закріплюються на польовому центрі забезпечення навчального процесу, де облаштований навчальний пункт пропуску для практичних тренувань з огляду транспортних засобів та перевірки документів, миттєвого реагування на різноманітні зміни обстановки. Організації та веденню бою підрозділами навчає кафедра загальновійськових дисциплін. Під час практичних занять курсанти тренуються діям у ймовірній бойовій обстановці як в наступі, так і в обороні, з використанням зброї та на місцевості. Кафедра вогневої та тактико-спеціальної підготовки надає знання тактики застосування озброєння. Навички вдосконалюються не тільки на стрільбищі, а й з допомогою мультимедійного комплексу з системою вогню для виконання вправ з ефектом присутності стрільця в реальній бойовій обстановці. Практичне проведення цих занять в повній бойовій екіпіровці забезпечує стрільбище Ракове, що обладнане всім необхідним для виконання вправ стрільб, які курсанти вивчали під час теоретичних занять кафедри. Кафедра кінології є єдиною серед вищих військових навчальних закладів, яка здійснює підготовку офіцерів-кінологів. На таких заняттях курсанти набувають не лише вміння встановлювати контакт із службовою собакою, а й вчаться застосовувати чотирилапих охоронців в реальній ситуації на кордоні. На кафедрі адміністративної діяльності є можливість використовувати в освітній діяльності інформацію, надану міжнародними організаціями, з доступом до електронних баз нормативно-правових актів та судової практики, зокрема рішень Європейського суду захисту прав людини. Оснащена лабораторія прав людини, аудиторія якої під'єднана до інтернет-мережі. Навичок дактилоскопування особи курсанти набувають на кафедрі теорії права та кримінально-процесуальної діяльності, де за допомогою техніко-криміналістичних засобів проходять теоретичні та практичні заняття з виявлення та фіксації слідів порушників державного кордону. Сучасне життя – це комунікація, яку неможливо уявити на кордоні без іноземної мови, тому кафедра іноземних мов забезпечує поглиблення рівня володіння англійською, польською, французькою, словацькою, угорською, німецькою, румунською та турецькою мовою для того, щоб впевнено спілкуватися з іноземцями під час пропускних операцій на кордоні. Курсанти-філологи залучаються до мовної практики у різних навчальних закладах Європи. Також під керівництвом викладачів кафедри беруть участь у міжнародних та всеукраїнських конференціях, олімпіадах, конкурсах в інших навчальних закладах України та за кордоном. Метою підготовки на кафедрі психології, педагогіки та соціально-економічних дисциплін є здатність офіцера до розуміння природи поведінки, діяльності та вчинків, уміння організувати та надавати психологічну допомогу. Заняття та тренінги сплановані так, щоб курсант навчався працювати в команді та приймати організаційні рішення, освоїти методики навчання підлеглого персоналу.
Кафедра автомобільного транспорту дає випускникові фахові компетентності в питаннях організації комплектування, використання, технічного обслуговування та ремонту транспортних засобів та спеціальної техніки Державної прикордонної служби України. Під час навчання курсанти мають змогу отримати посвідчення водія. Кафедра телекомунікації та радіотехніки навчає вирішенню стандартних задач в галузі телекомунікаційних та радіотехнічних систем, програмно-технічних комплексів спеціального призначення, розробки програмного забезпечення, організації та адмініструванню комп'ютерних мереж. Кафедра фізичної підготовки та особистої безпеки за допомогою сучасної спортивної бази проводить заняття з фізичної підготовки та фізичного виховання, організовує тренінги та тренування збірних команд. Значна увага приділяється пропаганді здорового способу життя, залученню персоналу до активних занять фізичною культурою та спортом, участі у змаганнях різного гатунку. Серед досягнень десятки чемпіонів та призерів України, Європи та світу. Для навчального процесу використовуються два спортивних комплекси, одне гімнастичне містечко, стадіон, дві смуги перешкод. Теоретичні знання курсанти академії закріплюють під час практичних занять на польовому центрі забезпечення навчального процесу. Центр облаштований навчальними полігонами та спеціально обладнаними ділянками, які імітують кордон з державами, сусідами України. Курсанти нашого навчального закладу перебувають на повному державному забезпеченні. Гуртожитки обладнані всім необхідним для проживання. Їдальня забезпечує трьохразовим якісним харчуванням. За здоров'я курсантів піклується відділ охорони здоров'я, який забезпечує всім необхідним для лікування та профілактики захворювань серед персоналу. У вільний час після занять хлопці та дівчата, які захоплюються спортом, можуть відвідувати секції. В академії створені збірні команди з баскетболу, боротьби самбо, волейболу, гирьового спорту, кульової стрільби, рукопашного бою та інших видів спорту. Не залишається без уваги і естетичне виховання, яке можливо реалізувати у різних гуртках самодіяльності Центру культури та дозвілля. Також на території академії є музей, у якому представлено тематичні експозиції, що сприяють патріотичному та духовному вихованню майбутніх офіцерів. А для тих, хто захоплюється українською та зарубіжною літературою, гостинно відкриває свої двері бібліотека. Сьогодні Національна академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького – це сучасний вищий навчальний заклад, який готує висококваліфікованих офіцерів-прикордонників, вірних військовій присязі та українському народові.